Ну що, бухаємо? Відкриваємо. О!
Та підожди.
А, не дам! А, а, яка гра? Фламінго? Мала, і що ти мені пропонуєш зіграти?
Так, буде весело.
А п'янку обіцяєш? Тоді погнали. Промугукайте мелодію, хто вгадає, обирає випивайлика. Вгадала? Думай, хто? Ну? Тобі підказують, бо я вже хочу випити. Це Стефанія, мама. П'ють усі чоловіки. Обери тварину і покажи її, не називаючи. Хто перший відгадає тварину, обирає випивайлика.
Свин.
Починаючи з тебе, називайте по черзі традиційні українські страви. Хто зіб'ється або назве те ж саме, п'є. Я починаю, ти продовжуєш. Галушки, сирники, бограч, банош, шкварки, кремзлики.
Борщ. Вареники. Деруни. Пюрешка. Сало.
Ти п'єш, Марія?
Тушка.
Карасі.
Це риба.
Смажені карасі.
Сало.
Українська страва. Тушковані смажені карасі.
Олів'є.
О! Ти п'єш! Олів'є – це не українська страва. Наливай. Слухай, ну крута гра. А де таку можна купити? Ага, ну побіг тоді.